Такий осінній та дуже смачний рецепт фаршированого перцю. Дуже смачно, тож обов'язково зберігайте собі та не забудьте підписатися, у мене багато смачненьких рецептів. Перець розділяємо пополам та вирізаємо серцевинку, обчищаємо від кісток. Вкладаю у форму, якій будемо готувати наші перчики, та готуємо начинку. Для начинки взяла два помідори, обчистила від шкурки. Якщо важко очищається, можна злегка обляти кип'ятком, тоді вона легко здіймається, та нарізаю дрібним кубиком. До помідорів додаю триста грам будь-якого фаршу, який ви більше полюбляєте. Також натираю п'ятдесят грам сиру моцарели, який додаю у самий фарш. Сюди ж додаю чорний часник, декілька зубчиків. До речі, ферментований чорний часник за своїм складом та діючими речовинами можна вважати харчовою добавкою. Він дуже цінний та має багато корисних властивостей. Наш український виробник, посилання на якого залишу в описі під цим відео, має на меті ознайомити нас з цим унікальним продуктом та продемонструвати, що він може використовуватись на кухні кожної господині. В дописі під цим відео також залишу посилання на відео, де я детально розповідаю про часник, про його властивості та що з нього можна готувати. Фаршируємо наш перчик, накриваємо фольгою та ставимо в розігріту духовку на температуру сто вісімдесят градусів та випікаємо тридцять хвилин. Після тридцяти хвилин дістаємо, забираємо фольгу та посипаємо перець натертим сиром. Я використовувала моцарелу, можна використовувати і будь-який інший твердий сир. Ставимо ще в духову шафу на десять хвилин, щоб сир розтопився та зарум'янився. Та наш перчик готовий. Виходить дуже ніжний, соковитий та смачний, з неймовірним ароматом часнику. Готуйте та смакуйте!